Слава Ісусу Христу! У Бога є для тебе план. У Бога є для тебе план, для мене план. Ось саме, що я хочу сьогодні сказати. Читаю текст, це буде книга пророка Єремія, двадцять дев'ятий розділ з одинадцятого віршика. «Бо я знаю ті думки, які думаю про вас, говорить Господь, думки спокою, а не на зло, щоб дати вам будучність та надію. І ви кликатимете до мене, і підете, і будете молитися мені, а я буду прислуховуватися до вас, і будете шукати мене і знайдете, коли шукатимете мене всім своїм серцем». Можливо, ти скажеш, в мене ніякого статусу немає, я сам собі не подобаюся, в мене які-то є комплекси, я маленький на зріст. Це все другорядні речі. У Бога є для тебе план. Іноді люди впадають в депресію, знаходять, знаходяться в її багато часу. Іноді можна чути, я нікому не потрібна, не потрібен. І люди часто можуть йти на неправильні кроки, приймати неправильні рішення. У Бога є для тебе план. І часто це лише питання часу, трішки слід почекати, і ти ще більше в цьому переконаєшся, що в Бога є для тебе план. Саме головне, наша задача – триматися Його Слова, керуватися Його Словом в житті. Це те, що допомагає нам увійти в Його план і бути в ньому. Іноді можна побачити, як люди порівнюють себе з кимось, да, сестри з зірками, так сказати, іншими е, дівчатами, да, іншими людьми, і говорять, я така не подобаюся собі, я така некрасива, або ще щось, в мене є те, що мені не подобається. Не подобається. Давайте ставити акцент не на внутрішньо, тобто не на зовнішності, а на внутрішності. Є внутрішня краса, яка дорогоцінна перед Богом, Біблія каже. І якщо на зовнішню красу не на все можна повпливати, не добавиш собі росту, да? Ще щось не зміниш. Але коли ми говоримо про внутрішню красу, ми можемо її виховувати собі. Да, можна зрощувати собі. І це те, що дорогоцінне перед Богом, має величезне значення. Я не говорю, що слід, не, не слід дбати про зовнішність.
Ми повинні пам'ятати, що ми є діти Божі. Ти повинен пам'ятати, повинна, що ти є дитина Божа. І наша значимість будується не стільки на тім, що ми маємо, або ж з ким ми повелися, да, або ж з ким ми, хто нас в друзях. Сьогодні в світі це можна бачити, коли люди хочуть там значимість набути, з кимось там подружився, да, зробив фото, ще щось, от, ну, от, і так далі. Наша значимість ось чому полягає в тому, кому ми належимо, ким ми є, кому ми належимо. А ми належимо Царю царів, Господу. Саме йому ми належимо. Ми є діти Його. Нехай ці слова, що у Бога є для мене план, вони будуть завжди в нас на протязі нашого життя. Дуже часто дьяволу вдається потопкатись по комусь, пригнічувати когось. І люди іноді нежиттєрадісні. Але ми маємо пам'ятати, що в Бога є план для нас. Бо я знаю ті думки, які думаю про вас, говорить Господь. Думки спокою, а не на зло, щоб вам буд... щоб дати вам будучність та надію. Читаю в російському перекладі, як звучить в синодальному. «Ибо только я знаю намерения, какие имею о вас, говорит Господь. Намерения во благо, а не на зло, чтобы дать вам будущность и надежду». В цім тексті ми можемо помітити ряд кроків. Перший – це, звичайно, важливо усвідомити цю істину, що в Бога є наміри про нас, добрі думки. Друге, написано, кликати будете, да, коли будете до мене покличте, і ви кликатимете до мене, і підете, і будете молитися мені. Це важливо. Третє, і шук... будете шукати мене, важливо шукати Бога. Можливо, ти думаєш, у мене серйозна хвороба, яка визначає в певній мірі долю в моєму житті, подальшу. Я хочу сказати, що в Бога є для тебе план, не дивлячись на хворобу. Ти, можливо, скажеш, я вдова, лишилася чоловіка, у Бога є для тебе план. У Бога є добрі думки для тебе. Іноді ми думаємо, що складні обставини життя, вони е, говорять про те, що все, нікому ми не потрібні. От, скоріш, можуть навпаки вони говорити про те, що в Бога є план для нас, і Він веде нас до нього.
Давайте згадаємо два приклади на закінчення. Приклад Йосипа. Його продають до Єгипту. Це дуже неприємно, дуже погана, погана обстановка. Більше того, попадає до в'язниці. Ще гірше. Але у Бога для Йосипа є план. І він йому відкрив через сни на початку ще. І ці складні обставини – це як просто, можна сказати, частина дороги входження в цей план. Згадаймо розповідь про Павла і Силу, які попадали, попали в в'язницю, оказались в в'язниці. Господи, можна сказати, да, на перший погляд, ми ж твої служителі, ми твої працівники. Чому ми тут? Як це так? У мене є для вас план. Я хочу там в Филипах або ж в іншому місці, щоб церква моя помісна тут була. Мої представники були тут, в цьому місці. Більше того, я хочу із, скажімо, з працівників, із в'я... тих, хто працює в в'язниці, сторожем, щоб початок заклали цій церкві. І ми знаємо, що Бог чудово вивів цих людей, і сторож, і інші домашні його увірили, і так утворилася церква. А Павло і Сила ще більш зрозуміли, в Бога є план для їхньої подорожі і для їхнього життя. І це не просто так, що стається в їхньому житті, не просто так, що стається в нашому житті, шановні, в твоєму житті. У Бога є для тебе план, і Він веде до цього плану. Але що роблять Павло і Сила? Да? Вони прославляють Бога. Давайте ми будемо просто прославляти, хвалити, благословляти Нього. Це говорить про наявність смиріння, да? Усвідомлення, що Він Господь, все під контролем. Давайте ми будемо йти до Нього. Якщо ще ми не з Ним, важливо йти до Нього з вірою, да? Шукати Його. Коли ми знайшли Його, бути з Ним. Отож, пам'ятаймо, пам'ятай, у Бога є для тебе план. Ти є Його дитина. Хай Бог всіх благословить пам'ятати ці дуже важливі речі, дуже важливі слова. Будьте благословені.